Такий гарний навколишній світ, ранки, тепло рідних і друзів, світ без насильства. Але всі люди різні, і ми маємо навчитись долати негативні прояви їх та шанувати закони України, захищати себе від агресивного ставлення інших, поважати один одного, долати труднощі.
Сьогодні ми розповімо та покажемо ситуації, з якими можуть стикатися не лише підлітки. Навіщо? Для протидії насильству. Існують різні види булінгу: фізичний – бійки, поштовхи, вербальний – образи, погрози, соціальний – бойкот, виняток із групи, кібербулінг – травлення в інтернеті та економічний – вимагання грошей. Також булінг ділиться на прямий – відкриті напади та непрямий – поширення чуток.
Проява насильства може бути навколо нас. Це демонстрація сили і бажання здобути контроль та владу над іншою стороною. Жорстокі дії, погрози, примус, булінг, виманювання грошей.
Ніколи не лови гав у натовпі людей чи в черзі, коли в руках гроші. Ти маєш себе захистити від спровокованого нападу, коли не очікуєш навіть.
Добре, якщо тобі допоможуть, але сили можуть бути нерівними. Тож знай, що твоє здоров'я дорожче фінансів.
Виманювати навіть у дорослих дитячої техніки покататься – це теж психологічний булінг. Адже людина тобі довіряє, але цей випадок шахрайства вже справа виховання.
Кожна людина має право жити вільно, у безпеці, відчувати тепло і любов. Приниження особи, брудні лайки, образи, психологічне насильство, обмеження свободи дай або провокації, насмішки з іздьовками – те ж саме воно.
Одним з проявів агресії є булінг. Важливі риси – це нерівність сил та те, що жертва опиняється в слабій позиції. Булер – це лице, яке являється ініціатором нападу. Тілесні ушкодження – фізичне насильство, спроби задушення – фізичне насильство.
Навіть якщо ти захищаєш іншого, не доводь свої дії до жорстокості. Передай нападника у руки патрульної служби, вони оберуть міру припинення для порушника або булера.
Ніколи не поводься на уловки шахраїв. Будь обережний. Зі школи тебе може забирати тільки знайома людина. Навіть якщо вона каже, що знає тебе. Подзвони попередньо до рідних, спитай, чи є так насправді.
Ти маєш право давати опір незнайомцю. Не слухай, якщо він запевнює, що ти в безпеці, бо ніхто не може її гарантувати, окрім твоєї обережності і тебе самого.
Будьте обережні, ніколи не входіть в парадну будинка, коли за тобою йде незнайомець. Краще пропусти його або дочекайся того, кого знаєш, підіть разом.
Якщо ті самі дії, де би ти не був, направлені з однієї особи на іншу раз від разу, це зовсім не дитячі шалості. Ми маємо справу з приниженням, переслідуванням та жорстоким подовженням чи моральним пригніченням. Відповідальність за подібні дії наступає з дванадцяти років. Такі особи беруться на облік і спостереження поліцією.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю, зла. Тут народом складена пісня, містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждань і війни, де розквітла калина барвиста і пісень не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реально щасливе життя.
Для протидії насильству слід негайно звертатися до екстрених служб, таких як поліція за номером сто два. Також існують численні гарячі лінії для отримання допомоги, наприклад, урядова п'ятнадцять сорок сім або нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Важливо зафіксувати будь-які докази насильства та повідомити про ситуацію.